Тернополяни, шановні друзі, дорогі наші художники, митці, дорогі люди, які шанують мистецтво, всі, хто є тут сьогодні в нашому виставковому залі, я вітаю вас на відкритті виставки образотворчого мистецтва, наголошую, всеукраїнської виставки, яку організовує по сьогоднішній день, а сьогодні ми відкриваємо тут в Тернополі, пан Микола Миколайович Кищук. Це є перший заступник голови Національної спілки художників України, який присутній тут в нас. Ось ця виставка відкривається напередодні свят Великодніх, тому він десь зупиниться на ідеї цієї виставки пізніше. А зараз хочу надати слово меру нашого міста, пану Сергію Надалу.
Шановні учасники виставки, організатори, шановні тернополяни, ця виставка на рівні загальноукраїнському відома вже багато років. І щороку вона в такі передвеликодні дні буває в тому чи іншому місті. І таким чином проводить своєрідне таке мистецьке духовне єднання всіх міст України. Приємно, що ця виставка сьогодні є в Тернополі. Я від імені всієї тернопільської громади хочу подякувати всім організаторам, всім учасникам виставки за те, що ви приїхали сьогодні до нас. Напевно, особливістю цієї виставки в Тернополі буде те, що ми будемо мати можливість побачити погляд тернопільських митців на великодні свята і одночасно побачити таку е, цілий мистецький калейдоскоп, е, як дивляться на це свято, як е, поважають ці е, певні обрядові речі художники, митці з різних куточків України. Тому що це свято, яке справді об'єднує всіх нас в єдину велику духовну родину. Тим більше це свято для нас, українців, є, є особливим. Ми завжди особливо ретельно готуємося до цього свята, готуємо свої душі, свої серця, свої оселі, своє місто для того, щоб краще відсвяткувати. Символічним є те, що виставка відкривається напередодні проведення Міжнародного фестивалю духовної пісні, який цього року буде в Тернополі проходити вже втричі, який має нарешті офіційний статус міжнародного. Ми чекаємо прибуття близько трьохсот іноземних гостей, близько тисячі людей з різних куточків України. І ці два мистецькі заходи дуже чудово один одного доповнюють і створюють додатковий такий шар для святкування Великодня. Тим більше для нас, тернополян, як і для всіх українців, свято є особливим, а оскільки ми вважаємо, що наше місто, наша тернопільська земля по-особливому благословенна е, Матінкою Божою, оскільки ми знаходимося між двома величними християнськими святинями марійськими, з одного боку Почаївська лавра, з іншого боку Зарваниця. День міста у нас також відбувається на святкування Успення Пресвятої Богородиці, тому для нас це є близько по духу.
Е, нам цю виставку приємно, сподіваюсь, буде оглядати. Тому вітаю ще, вітаю ще раз і ще раз дякую всім організаторам, учасникам. А всіх тернополян запрошую оглянути сьогоднішню виставку, яка буде протягом скільки місяця часу.
На протязі місяця кожен тернополянин буде мати можливість відвідати цю виставку.